Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене на канал сьогодні. Я вас вітаю на прогулянці за селом. Хмари розвіялися і виглянуло сонце. Наше сонечко, уже осіннє сонечко. І ось вона своїми ласкавими променями торкається всього живого. І від цього тепло, добре і радісно. Подивіться, як змінився пейзаж на дворі осінь. Деякі рослини вже пожухли, деякі ще зеленіють, ну, а деякі польові квіти ще й квітують. От, наприклад, деревій. Подивіться, який він чистий, гарний, які тендітні суцвіття, як ці суцвіття поєднуються. Яка корисна рослина і красива. Вона красива і в букеті, вона добра і в чаї, і корисна, і лікувальні має властивості. І от ми йдемо далі. Городи поступово пустіють, люди збирають урожай. Картопля подекуди вже викопана повністю, подекуди ще залишилися ділянки. Небо вкрите перистими хмарами, там, мабуть, дуже-дуже-дуже великий вітер десь високо в небі. Вдалині видніється ліс і незібране поле агрофірми. Уже рік пройшов, як посіяли цей ріпак, потім бойові дії. І от ніхто його не чіпає, не прибирають. І так воно стоїть сірою стіною. Ну, мабуть, колись надійде черга і до цього поля в плані розмінування, мається на увазі. Сільвер мене тягне вперед. Іди, каже, швидше, бо ти помалу ходиш. А Ліра там десь з Вовою ззаду нишпорить по всіх куточках. Радісно гавкає, і їй взагалі подобаються прогулянки. Вона терпеливо кожного дня жде, поки ми з нею підемо, а кожного дня не виходить. Ось зараз у собаки радість.
Ну, от ми дійшли до нашого городу. От подивіться, як виглядає поле зараз. Мороз листя вже зіпсував гарбузів. Ну, був, видно, приморозок, а гарбузи, вони ж дуже теплолюбиві, вони люблять тепло. От. І ось вони такими підсвиночками лежать у траві і доспівають. Отакі жовті боки, отакі от жовто-оранжеві, тепло гарячого кольору такого плоди гарбуза. Прекрасно, коли можна скуштувати з свого города таку смакоту. Ну, я дуже люблю печеного гарбуза. Ну, каша теж смачна. А от сок мені не дуже подобається. Треба в цьому році придумати, з чим міксувати його. Можливо, з яблуком. А взагалі по своїх складових гарбуз надкорисна рослина, надкорисний овоч. Там стільки мікроелементів, які нам в організмі потрібні. Що тут скажеш? Його обов'язково треба вживати. Як я зберігаю гарбузи? Ой, це ціла проблема. Гарбузи потрібно зберігати в прохолодному і сухому місці, а в мене такого немає. Ну, прохолодно — це не значить, що там повинен бути мороз, там не повинно бути мінусової температури. Там повинні бути плюс, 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 ну, може, плюс 8, плюс 4, хай буде, да, навіть плюс 2. Але щоб там було сухо і не було влаги. Тоді він не буде гнити, він буде лежати хоч до наступних гарбузів. Тому я вибираю найкращі і ложу <laughs> там десь тихенько в одній із кімнат, там у нас колись веранда була. І потім по одненькому беру. Ну, ось тут росла у нас картопелька. Сіренька, а йди сюди, ми пройдемо трошки. Пройди зі мною. От. Ну, квасолю я посадила пізніше, думала, вона встигне. Бачу, що тут немає особого толку з квасолі з цієї. Тут декілька кущиків, ну то не страшно. Кормовий буряк уші підняв, продовжує рости. Дощ пройшов, і йому добре й гарно стало. Ну, він посаджений дуже пізно, тоді ж як і картопля садилася, це вже було 30 травня. На 30 травня він у мене вже зазвичай давно посходив, прошарований і вже й прорваний стоїть.
А тут ще тільки сіяли, тому йому часу геть не було, щоб встигнути вирости. Да ще ж тоді суша стояла сильно. Але все одно посіяли кроликам, щоб були якісь там для разнообразия овочі. Ну і тут у нас була посіяна гірчиця. Ну, ось це поле вже убране, тут ми нічого не сіяли. Оце купа гною та, яка лежить іще з минулого року, бо ми ж її весною не розкидували вже. Бо і садить, як я вам багато разів вже розказувала, не збиралися з-за того, що тут людина підірвалася на цій дорозі. Ну, а залишився цей гній на наступний рік. Ну, звичайно, він осів, його ніби й менше стало, ну, він, мабуть, там перегнив, то буде ще краще. Ну, а тут трава, яку знову ж таки треба буде переорювати на наступний рік. Ну, це не зовсім трава, тут люцерна. Люцерна і клевер впереміжку. Ну, от подекуди люцерна є, але його треба вже переорати і обновити цей участок. Ну і посаджені ще декілька плодових дерев. Грушка, яблунька і горіх. Ну, я думаю, що їм тут трохи суховато, тому що дійсно тут на спеці їм влаги маловато на цьому відрізку городу. Якось тут трошки горбачок. Ну, будемо бачити, якщо приживуться, то добре. Потрібно сказати, що на ринку я не бачила, що продавали саджанці. Чи це ще рано, чи це вже, може, в нас їх і продавати не будуть. Не знаю насчет цього. Хотілося б ще посадити декілька плодових дерев, бо біля хати там дуже тісно. Там все прикупі, і троянди, і город, і садок, і малина, і смородина, і агрус, і яблуні, і груші, і все на світі, і тіснота страшна. Ну, ось я підходжу до цього городика наших сусідів. Як у них гарно і любо. Подивіться на цю красу. Подивіться на наших українців, які вони старанні, які вони трудолюбиві, і як вони люблять красиво, щоб все було чисто, гарно і прибрано. Отакі прекрасні люди. І далі підходимо до оцих шикарних кущів Які одягнули намисто із коралів. Це шипшина, це близька-приблизька родичка наших улюблених троянд, які квітують в наших садах. Подивіться на цю красу ще раз, підвожу вас щоразу. Любуюсь сама і вам пропоную на цю красу подивитися. На це бездонне небо, на цю бездонну блакить. І на ці червоні корали, які одягнула шипшина. Нарядилася і каже: я найкраща. Я найкраща була навесні, коли квітувала. А зараз я вже в плодах і теж найкраща, найкорисніша. Тут найбільше вітаміну С у шипшині. Чай дуже корисний. Отак от красиво, отак от любо навіть вийти за село і подивитися на все, що тебе оточує, на нашу рідну Україну, на це блакитне небо, на ці пухнаті хмарки і навіть на ті синюваті, осінні такі. Все одно це наше мирне небо поки. Дасть Бог, буде і завжди. Це наше любе небо, це наша Україна, дорогі мої. Цінуйте, де ми живемо. Хочу передати усю любов до неї і вам. Наші пташки, наші горобці, наші синиці, наші сади, наше небо, наш вітер, наша трава, наші дороги, наші хати, наші усадьби, наші городи. Хай Господь хранить це все. І нас теж. Дорогі друзі, не знаю, чи вам подобається, але це мої думки. Це те, що в мене на душі, по правді скажу вам. Мені б дуже хотілося, щоб було більше однодумців моїх. Ви знаєте, ну, якось так Треба розуміти, що ми живемо на своєму, а не на позиченому. Що це наша країна і іншої нам не потрібно. Ми любимо її. Плекаємо кожну травинку, кожну ягідку, кожну рослинку, кожну тваринку, кожного горобчика любимо. І ждемо наших буслів, які прилетять навесні. І проважаємо їх із такою гіркотою. І знову будемо ждати і дуже радіти навесні, коли вони прилетять. Це наша земля, ми на своїй землі. І слава нашій рідній ЗСУ, слава нашим воїнам. Нехай Господь береже їх і дає їм силу вигнати ворога супостата, щоб не топтав своїми чобітьми нашу землю, щоб не псував її своїми мінами. І щоб ми слова тут їхнього не чули. Дорогі мої, нехай буде мир, нехай ви будете всі здорові, <laughs> нехай і я буду здорова разом з вами. Хай буде щастя на землі. Да, в цьому році багато чого ми відчули, тому, мабуть, такі сумбурні думки в голові. Коли ти подивишся, мені одна моя підписчиця в своєму, по-моєму, ролику сказала, що зараз тільки починаєш усвідомлювати, що це все могло бути забрано, що це все могли відібрати. Ви уявляєте? То іще раз хочу сказати, слава нашим Збройним силам, слава нашій рідній Україні. І уклінно дякуємо тих воїнів, які боронять наші кордони і зараз, які відвоюють наші землі, які дають змогу нашим співвітчизникам знову повернутися додому в свої рідні оселі, до своїх будинків, до своїх садків. Тож, дорогі друзі, будемо молитися разом за нашу Україну. Ну от і красуня Ліра із Вовою вже підійшли, догнали нас із Сільвером, бо ми пішли вперед.
Пройдемо далі, Вова. Вирішили далі не йти, а вернутися. Невідомо, як там і що там на обочинах далі. Береженого Бог береже, як то кажуть. Ну, а собакам якесь разнообразие. Хоч трошки. У Блискавці була об'ява, що, ну, на днях, буквально, мабуть, у п'ятницю чи в суботу, що Бучанська громада і Макарівська громада будуть люди чути вибухи, так як буде йти підрив мін і боєприпасів, які знайшли. Було таке попередження. Так що продовжується етап розмінування. І це ще буде тривати, мабуть, довгенько. Я так розумію, що так скоро не буде. Так що будемо ходити на поводку. Собаки, я їм зразу сказала, що все, що максимум можу зробити, будете гуляти у дворі відв'язані і на поводку десь. Які гарненькі петрові батоги, блакитні квіточки. Вони не бояться приморозків, холодного вітру, дощів і довго тримаються на таких от високих стеблах. Дорогі друзі, от і завершилась наша прогулянка. Прогулянка за селом. Собаки задоволилися. І от повечеряють і будуть відпочивати вже вдома. Дорогі друзі, щиро вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви підписались на мій канал, допомагаєте йому розвиватися, ставите лайки, пишете коментарі. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, квітучих садів, плодовитих городів. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.